Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
У день Різдва святого Івана Хрестителя літургія прославляє його ось якою піснею «Пророче і предтече Христового приходу. З любов'ю звеличуючи тебе, ми не в силі тебе достойно вшанувати. Славним бо і святим твоїм народженням неплідність родительки і батьківська безмовність розв'язуються і світові проповідується воплочення Сина Божого». Тропар празника. Іван Предтеча народився у єврейській священицькій родині. Його батько Захарія був священицького покоління Авії, а мама Єлисавета походила від Арона. Коли Захарія виконував своє служіння в Єрусалимській святині, приносячи кадило перед вівтарем Господнім, йому з'явився ангел Гавриїл, об'являючи народження сина, якому він повинен дати ім'я Іван. Він буде великий перед Господом, повний Духа Святого. Він наверне багатьох в Ізраїлі і буде передвісником Месії з духом і силою Іллі. Народився він згідно з переданням у містечку Аїнкарім, що розташоване яких 7 кілометрів на захід від Єрусалиму. Так принаймні каже традиція, яка збереглася від VI сторіччя. Восьмого дня після народження за єврейським звичаєм Івана обрізано, як також надано йому ім'я. Батько сповістив його місію на землі. Він буде пророком Найвищого.
Іван жив у пустині аж до часу, коли об'явив себе Ізраїлеві. 15-го року правління імператора Тиверія виступив Іван зі своєю проповіддю вздовж ріки Йордан. Проповіді святого Івана були могутні, бо він був посланий від Бога як вартовий, що сурмою сповіщає і остерігає людей. Він казав людям: «Покайтеся, бо наблизилося небесне царство. Принесіть же плід, гідний покаяння, бо сокира вже при корені дерев. Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і у вогонь кинуть». Святий Іван Предтеча віддав своє життя, щоб засвідчити перед світом істину. Відрубали йому голову за те, що насмілився кинути правду в очі можновладцям. Іван Предтеча – це останній великий пророк, реформатор життя, совість тодішнього світу, який безнастанно закликав своїм могутнім голосом, своєю непереможною моральною силою, був провісником Христа. Три великі прикмети визначали його особистість – відвага, безкомпромісність і покора. Його відвага та безкомпромісність виявлялися передусім у поборюванні зла. Там, де він бачив зло, картав його відважно та без найменших поступок, поборював, атакував. У нього не було жодного примирення зі злом. Він називав його по імені без огляду на те, під яким видом, назвою чи в якому місці воно виступало. В родинних домах, святинях чи навіть і в королівських палатах. Своєю поставою святий Іван викликав гнів Іродіади та жив у постійній небезпеці втратити життя. Однак він не піддався жодному натискові і не пішов на жодний компроміс. Усю свою діяльність він присвятив на те, щоб приготувати Христові дорогу до людських сердець. І якщо світ у минулому потребував великих людей на зразок святого Івана Предтечі, то з певністю він потребує їх і сьогодні. Зло загніздилося в родинах і суспільстві, парламентах та урядах, в школах та університетах, у громадських інституціях, як також у пресі, радіо та телебаченні. Іншими словами, немає такого місця, де б зло не всміхалось до сьогоднішньої людини. Людство стоїть над прірвою тому, що зло виштовхує добро, і від того не спасе нас ані поступ, ані наука, ані найбільший добробут. Ні провідники народів це можуть припинити та з успіхом подолати тільки сучасні предтечі, які не знають компромісу зі злом, які мають відвагу сказати правду навіть високопоставленим особам, які не терплять зла ні у своєму власному житті, ні в публічному. Отож, приведімо їх до університетських аудиторій, до парламентів, на суддівські лави. Дозвольмо їм промовляти на сторінках преси, по радіо та телебаченні, а тоді побачимо, що зло незабаром сповільнить свою ходу і дасть дорогу добру. Але звідки їх узяти? Виховати посеред нас, вимолити у Бога, самим ставати такими. Кожен з нас повинен мати перед очима святого Івана Предтечу та часто роздумувати над його життєвою дорогою. І то не для того, щоб тільки дивуватися, але також і наслідувати його в усьому, де тільки це можливе. Річ ясна, що не завжди вдасться наслідувати святого Івана. Неможливо здійснити усе те, що він здійснив, але жодна праця не пропаде даремно. Із роздумів над його життям зродиться в нас відвага, безкомпромісність і бажання подолувати зло. То правда, що зла ніколи не пощастить повністю викорінити, завжди воно десь залишиться в тій чи іншій формі. Але принаймні пригальмуємо його поступ, утруднимо йому доступ до деяких важливих ділянок нашого життя та прокладемо дорогу добра до людських сердець. Така діяльність вчинить нас великими, можливо, не в очах світу, але напевно в очах Божих. Кожен з нас покликаний до такої діяльності, до такої величі і того покликання нікому з нас не можна змарнувати.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!